Саме це коріння разом шукатимуть краєзнавці, громадські організації та усі небайдужі. Мета – створити туристичний маршрут нашого міста. В рамках його створення влада планує започаткувати міський конкурс культурно-історичних програм та проєктів для створення позитивного іміджу Кременчука. Сам туристичний маршрут розроблять, так би мовити, з прив'язкою до людей та місць. Зокрема, планують створити спеціальну настільну гру для учнів та школярів. Для цього і аби взагалі зрозуміти, наскільки кременчужани знають своє місто, 24 та 25 вересня на площі Перемоги проведуть анкетування городян. Серед запитань, яке місце у Кременчуці є вашим улюбленим, які люди асоціюються у вас з містом, чи вважаєте ви Кременчук європейським містом, який географічний символ міг би передати дух Кременчука тощо. Крім того, в рамках проекту молодь навчатиме небайдужих до історії людей, які мають матеріали про місто, користуватися комп'ютером, аби зробити наявний матеріал презентаційним. Планують також відвідати архів у російському Петербурзі і зібрати якомога більше матеріалів про Кременчук. Серед пропозицій – звернути більше уваги на персони Тьомкіна, Вернадського та Колачевського. Крім того, при обговоренні проекту створення туристичного маршруту звернуть увагу і на стан історичних місцин, і на те, що, окрім відомих пам'яток, непогано би віднайти і пов'язані з ними легенди. Заступник міського голови Віталій Малецький сповістив ще й про те, що за наявною у нього інформацією у Придніпровському парку можуть знаходитися залишки фортеці 9 століття. Попередні результати анкетування з'являться вже у жовтні, а остаточно дізнатися про думки кременчужан щодо свого міста планують у травні. Пан Малецький сподівається, що вже до наступного туристичного сезону місто матиме що показати. Розроблений маршрут розмістять на сайті міськради, аби водити екскурсії містом для своїх гостей могли всі кременчужани. Також його запропонують туристичним агенціям. До речі, на сьогодні жодна з таких не проводить туристичних екскурсій містом. Компанії переважно працюють на те, щоб з Кременчука виїжджали, а не приїздили до нього.